Всім привіт! Сьогодні барахолочка. Давайте пройдемо, подивимось, що продається тут. Е, Ставте лайк, підписуйтесь, не стісняйтесь, це мене стимулює. І канал росте, і я тоді довольний. Поїхали дивитися. Дивіться, яка красота продається. Танчики з катками. Ну, красиво, все вичухане, все. О, помните? Он вона, я колись продавав її. <laughs> Нікому вона не треба. Ну, тут хтось, я навіть не знаю, як це можна охарактеризувати. Все, що було, мабуть, і часики, може, які чи часики, очечки, може, якісь дорогі є, але у них я не сильно сіку. Та й мені то не інтересно. Вон якийсь корпус від часів, зарядки. Мені якби зарядку знайти оригінальну на iPhone, бо в мене не оригінальна. Може, друга скоро згорить, мабуть. Тут ще от повиносили, конкуренція кругом. Шляпи, дивіться, які прикольні. Молоточок шлак оббивати, ножка заводна. Метчики внутрізаводські, от я бачу точно. А може і ні, щоб заходило хорошо. Тисочки. Подивіться, який дракон. Ще Windows X P стояв, ну це йому вже год двадцять. Ну. Одежди, я навіть не знаю, як це характеризувати, дуже багато. І картини, отаку б я теж нарисував краску, хтось розлив. Художник. Патріот. Футболочки. Тут уже пішло всяке пылесоси, щётки, чашки. Таке от всяке. Кухонна утварь, машинки, бензокоси, бензопили, це я колись вам знімав. Добавилось, бачите, скільки всього. Таке от. Ну що там? Окей, значить, робота. Тут автоматики продаються, каструльки, обувь, шкари, робоча, не робоча, шльоми, <clears throat> подушка. І гусь в каструльки. Ні, цей гусь без каструльки лежить. Даже руль є і колеса. Посудка, ложка якась. Посеребрення, наверное, було, воно вже щось воно злізло або здерли його кислотою, непонятно. Игрушки. З акваріума, наверное, игрушки. Ложок скільки. В общем, найти можна що угодно, даже ласти есть, і трубки, трубочки для ниряння, например, і очечки, і ослик якийсь. Все, що хочеш, є, просто камера. Як у мене була. Опять всяка посуда. Розмальована, не розмальована, старої не видно. Тут теж. Людей сьогодні почти немає, полупусто. Даже нема сверхінтересного щось вам показати. Ну, кнопки, таке, часики, старі. А щоб прям вау, щось я навіть сьогодні не бачу ніякого вау. Сіменси якісь, хіріменси, кукли. Опять часики, зарядочки, хтось спориться, ну, все як обычно. Ампули якісь, колби, железяки.
Таке от.
Ale mieli cały rok na szukanie i oni nie znaleźli.
Таке всяке продається. Мангальчики. Є все, отакі от вила, даже перший раз таке бачу. Це інтересно. Це якісь сіно, наверное, кидати або ще щось. Е, Тут багато всяких часиків. Що це за безпілотник, не пойму я, що це є. І колесики, дивіться, які желізні. Прикольно, тільки чого він летить, поки не ясно. Планер якийсь, наверное, мотора не вистачає спереді. І тут часы з кукушкою. Е, так. І отаке от всяке мілочовочка. На цьому будемо закінчувати барахолочку. Побачили, нового сильно багато немає, людей теж небагато, як вам видно, я так позаблюрював. Ну, не так, як раніше, раніше просто толпи йдуть. Зараз, мабуть, сезон отпусков, поэтому дуже мало всього. Так що радий кожного бачить, пока.